Що потрібно, щоб звільнитись від енергетичної прив'язки? Подивимось таку тему. Це загальний розклад, він не для всіх програється. Подумайте про себе, про вашого партнера. Уявіть, сконцентруйтесь в коментарях, напишіть знаки зодіаку і вік можна, і за особистими до мене в Телеграм переходьте. Повішений, Верховна Жриця і п'ятірка кубків. Ваші стосунки зараз у стані паузи, коли існує щось не до кінця сказане, не з'ясоване, щось приховане. І ну, у вас розчарування з приводу цього емоційне. У вас емоційне може бути навіть виснаження і якісь емоційні гойдалки присутні однозначно. Ви про це думаєте, ви переживаєте з приводу цього. А невизначеність, вона і дає оцей момент, коли ви постійно в напрузі, в очікуванні, а чи буде його проявлення, чи не буде, а чи напише, чи не напише, а чи стане щось відомо, чи не стане. Стосунки не мають, ваші, ваші стосунки не мають розвитку, коли вони завмерли і немає руху, і не знаєте, що чекати далі. Добре, що вам зробити, щоб позбутися оцієї емоційної залежності? Що вам зробити? Обожнюю свої карти, і чому я посміхаюсь, тому що вони дуже конкретні дають рекомендації, навіть на загальному розкладі. По трійці пентаклів працюй над собою, вивчай щось нове, можливо, і звернись до якогось коуча, до е, людини, яка дасть тобі пораду, як тобі все ж таки подолати оці залежності і вийти із цих, ну, залежних стосунків. Бережи свої кордони, однозначно, по дев'ятці жезлів тримай свої позиції, не будь жертвою, не про... прогинайся і підкоряйся людині, яка має вплив все ж таки на тебе. І по колесу фортуни приймай зміни. Приймай зміни не тільки зовнішні, які вже, вже на порозі цих змін, і підстроюйся під них, але і внутрішні свої. Дозволь собі почути себе, почути, чого ти хочеш, почути, куди ти рухаєшся, і знати все ж таки, віднайти у цей момент, куди ти хочеш іти і куди рухатись далі. Тобі потрібні як конкретні кроки, прям бачити план, можливо, навіть для себе, куди рухатись, так і все ж таки е, довіряти Всесвіту і знати, що ти прийдеш до кращого себе, до кращого результату. Тут